Найближчими вихідними у південних та східних регіонах збережеться дощова та прохолодна погода. Натомість у західній частині країни стане більше сонця та поменшає опадів. Про це розказав синоптик Ігор Кібальчич. Він пояснив, що волога та прохолодна погода, яка встановилася останніми днями на більшій частині території нашої країни, пов'язана із впливом малорухомого південного циклону Sven. За його прогнозом, найближчими днями спостерігатиметься вплив атмосферних фронтів південного циклону, особливо у лівобережній частині України. Там пройдуть дощі, подекуди у супроводі гроз. Поступово, за прогнозом синоптика, атмосферний тиск почне підвищуватися, і баричне поле перетвориться на малоградієнтне по всій Україні. Вже в неділю дощів стане помітно менше, і вони матимуть короткочасний характер. Крім того, температура поступово підвищиться до більш комфортних показників, прогнозує синоптик. Про те, що на вихідних в Україні очікується потепління, каже й синоптик Наталка Діденко. За її даними, сьогодні та завтра в Україні ще буде прохолодно, а потім температура підвищиться. Зокрема, за словами синоптика, суттєве потепління прийде до України після суботи з 23-24 квітня. За даними «Погода Уніан», на вихідних 22 і 23 квітня погода в Україні зміниться. Якщо в суботу у більшості областей ще буде прохолодно, близько плюс 10, плюс 14, то в неділю температура підвищиться до плюс 13, плюс 16 градусів, а місцями навіть до плюс 17, плюс 19. На півдні, сході, а в суботу ще й місцями в центрі дощитиме. Нарешті території буде суха погода з невеликою хмарністю. Підписуйтесь на наш канал, щоб завжди бути в курсі останніх актуальних подій. Ставте дзвіночок, щоб першими дізнаватися точний прогноз погоди.